Опа, усім привіт! Вибачте, що давно не було відео. Просто школа, а зараз в мене дуже довга перерва, тому я вирішив вам зняти таке відео. Тим більше сьогодні в мене онлайн уроки, тому що в мене у понеділок офлайн, середа офлайн та п'ятниця офлайн. А ці дні, які я не назвав, то онлайн так. Ну, окрім вихідних, тому вихідні в мене як вихідні. Вирішив вам записати відео таке, тому що чому довго не виходять відео. Просто, ну, ніколи їх знімати. Уроки до третьої години. Приходиш зі школи, швидко робиш домашку, не вспіваєш, там вже шоста година, що ти будеш ввечері відео викладувати. Я думаю, ну, немає сенсу. Краще я буду вам хоча б раз на тиждень знімати відео на довгій перерві, щоб ви хоча б мене не забували. <clears throat> Тим більше, скоро в мене канікули через 2 тижні. З 26 по, не пам'ятаю, по 4, напевно. Коротше, до неділі. З 26 по наступну неділю. Угу. Ще влоги будуть також виходити. Я також постараюся, можливо, завтра, можливо, на наступному тижні зняти хоча б один ще влог. Зніму, потім подивлюся, скільки на ньому там буде переглядів, бо на минулому в мене він трішки не вийшов, і там мало переглядів. Я постараюся вам зняти його хоча б на хвилин 10, хоча б так. Тому що там у нас в школі перерви, коли офлайн, по 10-15 хвилин, а коли онлайн, ось зараз в мене перерва 20 хвилин. Тому зняти відео вдається поки. Але так, щоб прям знімати в масштабі такому хвилин на 20-30 не вийде. Так, тепер новини. Які у нас новини? Це, як я сказав, влоги і все таке інше. Тому що влоги це саме основне, що повинен знімати ютубер. Це, ну, саме основне, так сказати, зараз влоги всі знімають. І в коротких відео навіть є короткі влоги. На хвилину, навіть не на хвилину, на секунд 50-40 знімають влоги про свій короткий день. Просто беруть отак от по, наприклад, утро, обід та вечір.
І все. Більше ніякого доповнення. Все. Ну, я, до речі, в мене ще є інстаграм. Я ще не встиг зробити ссылку, але думаю, що сьогодні-завтра зроблю ссылку на той інстаграм. І в мене буде, думаю, там більше підписників трішки. Але там ще я поки що нічого не знімав, одне там відео було просто. І все, більше там нічого не було. Я вам казати його назву не буду, тому що все одно я буду його вставляти. Напевно, під цим роликом я вставлю на нього ссылку. А так він буде там, де я розповідаю про свій канал. Ну, тобто, ось ви заходите, Ваня Фермер, і там буде написано. Ну, коротше, я вам зараз скріншот тут вставлю. Так, ну ви побачили, напевно, де там. Тому підписуйтеся на нього теж. Усім бажаю вам гарного дня. І сьогодні в мене 7 уроків. <laughs> Зараз буде останній. Тому що в мене вже друга година, не знаю, яка у вас там буде. Але в мене вже майже друга година. А урок у 14:00, так. Тому усім до побачення. Гарного дня!